За двадцять місяців повномасштабної війни у Миколаєві збільшилась кількість безпритульних тварин. У комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» це пов'язують з тим, що чимало миколаївців, які виїхали, залишили своїх домашніх улюбленців просто на вулиці. Аби не допустити погіршення ситуації, центр проводить стерилізацію собак і котів. Більше про роботу комунального підприємства дивіться далі.
Від початку Великої війни чимало миколаївців мусили залишити свої домівки, тікаючи від страшних подій. Деякі забирали своїх домашніх улюбленців із собою, дехто ж навпаки, просто випускав їх на вулицю. Так чотирилапі залишалися без господарів та даху над головою. На думку виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Центр захисту тварин», це і стало головною причиною збільшення кількості безпритульних тварин у Миколаєві.
Після початку повномасштабного вторгнення багато людей залишило своїх тварин. Окрім того, що і так вистачало безпритульних тварин на вулицях міста. Процес неконтрольований в плані розмноження цих тварин, безвідповідальність багатьох людей з цього приводу також, тому що дуже, дуже багато тварин опиняються на вулиці саме із-за того, що люди просто викидають їх на вулиці.
Аби хоч трохи стабілізувати ситуацію у місті та не допустити збільшення кількості безпритульних собак та котів, комунальне підприємство проводить стерилізацію. Допомагають у цьому і благодійні організації.
Наше підприємство займається стерилізацією безпритульних тварин. Також ми проводимо безкоштовну стерилізацію безпорідних тварин і у звичайних людей для того, щоб попередити ту ситуацію, щоб не з'являлися цуценята на вулицях. А також ми співпрацюємо з чотирма лапами за програмою «Кішка», щоб зменшити кількість ще і безпритульних котів на вулицях міста.
Впродовж місяця на підприємстві стерилізують близько ста п'ятдесяти — двохсот безпритульних тварин та таких, що знаходяться під опікою центру. Серед тих, хто залишився неприлаштованим, Багіра, яку евакуювали з Херсону під час затоплення після підриву Каховської ГЕС. Працівники підприємства називають її героїчною матір'ю.
Коли було затоплення, вона прибігла до наших дівчат і почала плакати, скавчати. І дівчата поняли, зрозуміли, що десь цуцики. Вони вже тонули, і вона, поки дівчата не достали всіх цуциків, вона бігала, нервувалась, вона була дуже виснажена, ну дуже, дуже, дуже гарна мама.
Стерилізувати, забезпечити малечу кормом та необхідними ліками нині не найбільша проблема підприємства, зауважує Олександра. Основним завданням залишається прилаштувати пухнастиків у хороші руки.
Сюди не так часто доїжджають до нас люди в зв'язку з логістикою, є складнощі деякі, але ми проводимо виставки. Ось п'ятого листопада буде в нас проходити виставка в Каштановому сквері.
е, з прилаштування тварин. Виставки дуже допомагають в цьому сенсі, тому що це реальний шанс знайти домівку для наших підопічних, скажімо так.
В центрі наголошують, варто пам'ятати, що тільки ми відповідаємо за тих, кого приручили. А тому необхідно відповідально ставитись до домашніх улюбленців та не забувати вчасно стерилізувати чотирилапих. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.